Як виграли суд в автошахрая? Шахрай звертається із позовною заявою про витребовування майна із чужого незаконного володіння, який за укладеною через сервісний центр М В С угодою придбав спеціалізований напівпричеп, тобто мій клієнт. Вдалося знайти і копію цієї довідку рахунку, а згідно з чинним на той час законодавством, довідка рахунок фактично виконує функцію договору купівлі-продажу, підтверджуючи факт купівлі-продажу транспортного засобу та дає підстави для його подальшої постановки на облік органу М В С. В результаті у судах першої та апеляційної інстанції вдалося довести, що мій клієнт є добросовісним набувачем та придбав напівпричеп на законних підставах. І будь-які обмеження щодо відчудження напівпричепа на час придбання його моїм клієнтом були просто відсутні. Отже, з урахуванням досвіду даної справи, а такі випадки з продажем заставного майна і витребування його назад уже від нового власника є, чесно, не поодинокими. Раджу усім покупцям автомобілів оформити, оформляти угоди купівлі-продажу саме у нотаріусів. Нотаріуси мають доступ до державного реєстру обтяжень на нерухоме майно і одразу побачать, чи перебуває там, чи існує заборона на відчудження саме цього транспортного засобу та які заборони взагалі існували в минулому. При оформленні угоди купівлі-продажу нотаріус просто зобов'язаний перевірити відсутність обтяжень та долучити до нотаріальної справи витяг з державного реєстру. У майбутньому це дає можливість перевірити, що на час укладання саме угоди не існувало ніяких обмежень щодо відчудження рухомого майна. Важливо, що нотаріальні справи зберігаються в архівах нотаріуса весь строк його діяльності, а після закінчення строку діяльності нотаріуса передаються на зберігання до Міністерства юстиції в архів.